У лісі ще добре й не видно, але уже відносно пізня година. Десь там за цим горбочком давно зійшло сонечко, а в лісі ще на очі важко. Любі хлопчики й дівчата, і найменші всі малята, ваші мами, ваші тата, дідунята, бабунята, ті, що бавлять немовлята. 7:15 на дворі, я вже майже на горі. Знову ліс зустрічає нас, і в ефірі дід Панас. Слава Україні! Доброго ранку, шанувальники природи, любителі грибарства. Я сьогодні вже не тактику мушу міняти, а навіть стратегію. Чому? Тому що минулий похід показав, що грибок уже відходить. Тобто я сьогодні піду по таких територіях, де гриба уже він не лізе молодий, але де гриба можна знайти старшішого, кількаденного. Піду там, де люди мало ходять. Ось. І, можливо, щось ще. Я не буду так песимістично себе настроювати, але, можливо, щось ще попадеться за рахунок того, що його не вспіли. Стоп, Канада. А ну, чи я не помилився, що гриб уже не лізе? Ні, це не білий. Так що хочу зайти в таку місцину, в якій я не був дуже багато років. Там такі дубово-березові ліси, мохів багато. Потім зайду в таку ще місцину, де такі старі дуби розлогі. Добре, якщо будуть якісь результати, усе буду демонструвати.
Ну що, панове, мушу сказати, що той грибок маленький, що в буковому лісі попався, все-таки був білий. Я відділив шапочку, зміг побачити, що він собою представляє. І буковий ліс більше нічого не подарував. Бачу, що вже підходжу до таких кущиків. Зараз підуть березки. І нам трапляється такий хлопчик. Ось. Так що вже ми маємо другого біленького. Якщо того першого можна рахувати за гриба. Дуже манюній. Трапляється нам ще один грибок. Такий невеличкий, але його я заберу. Все-таки ось такий хлопець. А ось цього чіпати не буду. Бо дуже він вже маленький, але я сюдою буду повертатися. І я просто гляну, підростає гриб чи ні. Я сьогодні часу маю багато, сьогодні свято. При нагоді вітаю всіх, хто носить славні імена Петро і Павло з вашими іменинами. Дай вам Бог здоров'я, мирного неба над головою. Ну і, звичайно, хто грибар, хороших грибних здобутків. Йдемо далі. Ось такого молоденького підберезничка побачили. Ось. Молоденького, гарненького. Трапився ще трошки більшіший. Ось він. Ось. Чисті гриби, що дуже тішить. Не так мокро вже. А ось нам винагорода у вигляді трішки більшого екземпляра. Ось такий хлопець нам трапляється. І знову чистенький і гарненький. Дуже файний хлопець. Я такий радий, що я сьогодні маю дуже багато часу, тому що ти коли не спішиш, ти маєш можливість уважніше покрутитися і приділити увагу. І тоді у тебе отаке трапляється, котре би ти пройшов. Так як тоді я пішов у 5 годині вечора до лісу, я як попечений ганяв, хотів щось і зняти, але я більше пропускав, ніж находив. От такий красень.
Ви знаєте, друзі, гриби по-різному попадаються. Буває, йдеш під ногами тобі він зустрівся. Буває, під кущик нагнешся, заглядаєш, він десь там. От. Але коли ти попадаєш ось такого гриба, от йдеш так, голову повернув наліво. Ось. І попробуємо збільшити. Попробували. І ти його побачив. Ні, не можу. Ладно. І ти навіть без сумніву зразу включаєш камеру, бо ти бачиш, який це екземпляр. Що це здалека видно, що це товариш біленький. Ось такий хлопчик. Дуже гарний. Є. А ось нам і перший червоненький. Ось такий козарик. Ріс собі о, під деревцем. Ну що, панове, хоч я ніколи не панікую і не злюся, але якийсь песимізм такий легенький починав підступати. Побачив я такого червоненького під самою берізкою, під коренем. Ось. А поруч росте іще один. Ось. А потім глипнув лівіше. А ось тут у нас є й третій. Ось. А поки я цього третього зривав, повернув голову наліво. А тут ще є у нас і меншенький, але є ще й четвертенький. Ось так. Якось так. А ось у нас іще один кавалер. І знову червоненький. Червоненькі почали попадатися більше замічено. З сироїжками щось піснувато. А ось іще хлопчик. Люди вже, чую, кричать. Люди появляються. Ні, це ні. Появляються в лісі. На такій тоненькій ножці, але це біленький. Ось такий хлопець.
Ну, не міг таким не поділитися. Гостинець при святі від Петра. Ось. Гарний біленький. А цей сховався, думав, що я його не побачу. А я побачу. Ось такий іще. А я кажу, але ж сьогодні Петра і Павла. А Бог мені каже, на тобі ще й від Павла. Ось. А тут ще й і від Павла, щоб я не був ображений. Ось так. Є дві парочки в однім гарнім місці. Панове, я просто в шоку. Погляньте, який лісок. Ось дорога, по якій щодня, навіть сьогодні, перейшло море людей. Я на неї з кущиків виліз. Я вам казав, що попід кущики заглядаємо. І подивіться, що робиться. Я просто в шоку. Мене чекає ось така тройня. Раз. Два. Я їх двох зразу витягну. Два і три. При дорозі. Чудно видно. Чому побачив тільки я? <laughs> Ну, звичайно, той третій він був не по ділу. А тих два красивих. І скільки говорю грибові, не ховайся від мене. Не ховайся, бо я в окулярах, я добре бачу. Ні, він ховається, гляньте. Раз. А він заховався. А я його взяв і знайшов. Попри кущиках люблять бувати зараз. Ось вам іще один кавалер. Ось такий. Теж гарнюній і чистюній. Знову я заглянув в березинку таку гарну. Ось. І попадається нам черговий дружок. Так, ось такий. Есть такое дело.
Я вже звернув на дорогу, котра потихеньку мене веде туди, куди я планував сьогодні піти, що я називав нова стратегія, і попав по дорозі такого ще біленького. Поїджений, але добрий. Ось такий. Я вже починаю переживати, що я такими темпами на стратегічний об'єкт не потраплю. Ось. Під деревцем собі так примостився. Такий дуже гарний хлопець. Ось такий біленький. Чудо гриб. Ну що, друзі, як я планував трішки крутнутися на початку лісу, де мої стандартні маршрути в загальному, а потім піти далеченько, не полінуватися. Майже 3 години прийшлось побути, бо гриб попадався. Є і результат вже у нас, є вже з чим похвалитися. Але так як я запланував, хоч уже й втомився, я все-таки вирушаю на ту територію. О, тут може я й сироїжок трохи назбираю по дорозі, бо там їх не було. Вирушаю на ту територію, <clears throat> на якій я не був роки рокині. Тут ще щось нам заглядає, а ну, вже не виключаю, подивлюся. Ні. Шкода, що вирвав, дехто їх бере, я його задурно не хочу. Буду на місці. Я коли втомляюся, і замість того, щоб плакатися, мене на поезію пре. І так мені стає легше на душі. По стратегії раніше далеченько мав йти дід. Тут попало гриба більше. От і дід притишив хід. Дід втомився і думав часом: не піду, хоч сядь і плач. Та не буду дід Панасом. Скажуть люди, дід брехач.
Я не хочу робити ніяких прогнозів, бо я тільки на підході до потрібних місць, але я вже втрапив на такого товариша. Можливо, я й не прогадаю. Їдемо. Майже на об'єкт прийшов, а грибочка вже знайшов. Тішить, тішить. Побачимо, що буде на коронному місці. Так, панове, гриби то я попадаю. Є отакий червоний, поруч біленький. Але я не можу знайти тої ділянки лісу, куди я йшов. Я не можу її знайти. Щось я пішов блудом. Під'їджений, но годиться. Шукаю, що як до неї потрапити. Я, друзі, ще в пошуках тих місць, де я хочу потрапити, а не можу знайти, але попадаються грибочки зате. Ось попав ще одного біленького. Такого. А неподалік знайшов таку полянку, о, ще біленький навіть не починав чистити, полянку червонячків. Ось такий хлопець. Ось він. Поруч і ще два. І більшенький, і він просто зігнений, меншенький. Ось таких чотири штучки зовсім поруч. Я, друзі, прийшов до цікавого висновку. Можна шукати місце, де ти хотів збирати гриби, а можна, шукаючи місце, де ти хотів збирати гриби, просто збирати гриби. Я таку гарну купку сироїжок зібрав кулак, оці грибочки ще був перед тим знайшов. І ось знову ж. Я радий. Ну що, панове, тільки дякуючи моїй наполегливості, я все-таки <laughs> знайшов то місце. Ось, тут я проводив своє дитинство в цих лісах. Тут такі берізки гарні. От вони вже дуже великі, бо я ще колись був маленьким. Но все помінялося. Я зараз по дорозі, коли шукав, я пригадував. Я був тут останній раз у 2005 році. Я по інших фактах пригадав просто 18 років назад. Ось. Попробую щось трошки тут подивитися. Все помінялося дуже-дуже. А фенник кругом. Добро.
Знайшов ось такого підберезничка для початку. Уже зовсім без гриба на цій території не буду. Подивлюсь ще. Уже навіть в цьому плані я не прогадав, адже я попав на гарну таку плантацію лисичок і досить немаленьких. Ось вони. Ой, тяжко повертатися туди, бо там ще пару бачив купок. Ось. І тут під деревом ще є коло чого попрацювати. Я не зможу показати результат сьогоднішнього збору з грибів, бо я все всипав лисичками. Погляньте, їх тут просто уйма, кругом лисички по всьому кошику. Зараз ще підемо далі перекурю, подивимося ще за білими. Білі поки не хочуть попадатись, але знайшов такого козарика одного і другого. Білих поки нема. Ну що ж, довго я в тій березині, яку я так довго шукав сьогодні, не був. Біленькі не попадалися, я не став гаяти часу, бо вже, Богу дякувати, ми майже 6 годин у лісі. На зворотній я дорозі і натрапив на ось такого хлопця. Ось, зараз будемо дивитися, чи він ще вартий якоїсь уваги, чи ні. Він ще нормальний, на сушку піде. До речі, в цьому плані скажу вам, хто не знає, що такі старші гриби, котрі вже жовті знизу, вони сушені навіть набагато краще пахнуть, ніж молодий гриб. Молодий гриб це вже краще на закрутку. Це така інформація на всяк випадок. Панове, це щось з чимось. Я ось, так як я показую, сюди йшов, отак понад берег. Ось. Уже я зняв свій рюкзачок і кошечок, тому що я отак далі буду йти і потім переходити до тих дубів, що я розказував, старих розлогих. І так я зверху глянув і дивіться, що я запримітив. Я надіюсь, ви вірите, що я не піднімався під такий горбок для того, щоб такий ракурс зняти. Я просто звідси знімаю. Так, де мій інструмент? Моя палка.
Ось, я повністю йду вниз, щоб вам продемонструвати, якого козака я побачив згори. Ось він, красень. Два зразу. Дивіться, яке чудо. Ха-ха-ха. А їх тут два. Один менший, а другий більший. Ось такі два хлопці. Бачите, як буває? Ідеш і заглядай. Приємно. Ось такі дуби в цім місті. Великий старий дуб. Старина. Поки вони так рідко тут, через метрів 20, через метрів 10, 30. Будемо дивитися, тут трава велика. Ось другий красень. Великий старий дуб. Такий розлогий, величезний. Але поки без грибів. Ось вам третій такий. Всім дубам дуб. Здоровий старий дуб. Ну нема грибів і нема, хоч дуби покажу. І ось такий красень. Ну що, між дубами, друзі, я також довго перебувати не міг. По-перше, там не було гриба, а по-друге, там якась така трава висока і так дуже, яке то слово підібрати, не спекотно, а задушливо. Дихати було дуже важко. Я вже впав на трасу, я вже в буковім лісі, такого ще біленького знаходимо. І вже напрямок до нашої машини. Я вже переживаю, що кіно вийде трошки задовге. Ось стежка, по якій йду до хати. Ну і задовге кіно вийде, то вийде. Ну а що робити? Ну як можна не зафільмувати ось такого красеня, котрий прямо на стежці каже, ти додому забирай мене. Та забираю, а що робити? Та не буду залишати. Завтра, післязавтра у нас дощі передають, а потім, дасть Бог, побачимо. У нас кажуть, як людини щось не виходить так, як було колись. Та й, ой, а кажуть, та не все в середу Петра, дивіться, які лисички я натрапив. А я вам скажу, Що колись, як я на Петра буду в лісі і не буде улову, то я згадаю, що не все в середу Петра. Бо цього року якраз лисички зараз будемо зривати, а тут росте цар грибів. Ось такий хлопець білий. Йдемо по лисички. Панове, я вже й не знаю, яка думка правдивіша. Та, що я висказував тому 2 дні, що гриб перейшов. Який гарний. Чи та, що я сьогодні думаю, гриб є. І є. Я вже до виходу посуваюся. Ось. А тут чекає другий товариш такий гарний. Прошу дуже. Не знаю, не знаю. Я їх ще навіть не починав чистити. Проходжу пару кроків. Ще один друг чекає. Красиво. І я не жадний на гриби. Їх у мене в достатку круглорічно, але як ліс дарує, треба брати. А що робити? А що робити? Ліс не відпускає. А ліс не відпускає і все. Каже, побудь ще. Та я вже 8 годин в лісі, я ще стільки часу ніколи в лісі не був. Насолодився сьогодні вже вперед на кілька років. Їдемо. Ну що, панове, в мене вже була прийшла думка закрити очі, щоб гриба не бачити, йти з закритими очима. Але побоявся, що носа розіб'ю. Нарешті я вже на виході з лісу. Я сьогодні насолодився по повній програмі. Поностальгував, посходив хоч на далеку територію, але на територію, де пройшли мої дитячі роки і юнацькі, я там дуже любив ходити ту березну. Гриб є. Я задоволений і навіть дуже. Отака корзина у нас. Там і сироїжки, і лисички, і білі, і є пару червоних. В загальному задоволення отримав, результат показав. Відпочину пару днів, бо дощі мають бути. На цьому буду закінчувати свій репортаж. Слава нашим Збройним силам! Хай Господь Бог оберігає кожного солдатика, офіцера, генерала, хто захищає нашу землю і нас з вами. До нових зустрічей. Хай щастить!